Друзі, всім привіт! Як вам така сонячна погода, як сьогодні? І знаєте, в таку сонячну погоду відразу піднімається настрій, відчувається бадьорість, приплив енергії. І це не випадково, тому що сонце нам нагадує про те, що сонячні промені стимулюють синтез вітаміну D на шкірі, який регулює безліч обмінних процесів в організмі і виступає як гормон. До речі, а що ви знаєте про умови засвоєння вітаміну D? Розкажу трохи. Для синтезу вітаміну D на шкірі потрібні сонячні промені, що падали на шкіру протягом 10-30 хвилин. Для засвоєння з їжі це має бути вживання разом з жирами, тому що вітамін D є жиророзчинним. Потрібно знати, що сонячні промені, які проходять через скло, вони не синтезують вітамін D взагалі на шкірі. Найкраще синтезується вітамін D з 10 по 15 години. І мають бути відкриті якісь ділянки шкіри, наприклад, руки чи обличчя. Також дуже важливо, що Україна має таке територіальне положення, що з жовтня по березень сонячні промені падають під таким кутом, що вітамін D практично не засвоюється. Тому його необхідно отримувати з додаткових джерел, з їжі. Основні джерела вітаміну D – це жирна риба, така як лосось чи тунець, яєчний жовток, печінка тріски, а також гриби, які вирощені на сонці, тобто на природі. І тепер можете зробити висновок. Якщо ви ведете, наприклад, такий спосіб життя, працюєте кожен день, наприклад, в приміщенні, то, звичайно, ви не доотримуєте вітаміну D. Або бачите, що ви, наприклад, не довживаєте їди, збагаченої вітаміном D, тому що не завжди у нас на столі червона риба. Тому спеціалісти, лікарі, дієтологи, нутриціологи рекомендують вживати вітамін D додатково в таблетках. І залишається тільки питання, де придбати кращий. Я вам скажу, що ми вже 10 років в сім'ї вживаємо перевірений людьми та часом бренд Nutrilite. От. Тому звертайтеся, допоможемо придбати. Бажаю вам бути всім здоровими, вживати їду, збагачену вітаміном D. Ну і, звичайно, як рекомендують спеціалісти, вже додатково в таблетках, щоб уже наші клітини гарантовано отримували той необхідний, рекомендований для організму вітамін D. Все.